Привіт-привіт, мої любі друзі! Ну що ж, жовтень, жовтень, жовтень. Вже багато дерев, і з кожним днем це все більше і більше жовтенькі, гарненькі, але ще так багато зелені. І от, гуляючи по Кобилянській, по моїй рідній вулиці, я зайшла в подвір'я в одне з двориків кобилянських, де жили мої друзі ще з радянських часів, вони вже зараз в Ізраїлі. І це такі місця, які мені дуже нагадали дитинство. І як цікаво, що коли на дворі 10 градусів, отут ще так багато гортензій квітне, неймовірно гарні. Сьогодні 4 жовтня 2022 року. І по сценарію мало бути дуже тепло, мало бути баб'є літо і мало бути сонячна погода, але погода трошки інакша. Але зазвичай ми не засмучуємося, ми просто більш тепленько вбираємося, одягаємо шалики, різні перчаточки, свої теплі носочки і посмішку, і йдемо у життя. І так, який сьогодні день? А день сьогодні теж цікавий, адже в цей день, звичайно, проходили якісь події на протязі довгого часу. І сьогодні, в 1875 році, розпочав роботу наш університет Чернівецький, особисто моя альма-матер. В 1875 році почав свою роботу університет у Чернівцях, в Австро-Угорській імперії, який будував видатний Йозеф Главка, який випустив у світ величезну кількість неймовірно талановитих людей. І це було при Австро-Угорщині, це було при Румунській імперії, це було за радянських часів, особисто коли я і вся моя родина навчалася, і тепер за часів Незалежної України. Так що з днем народження, моя альма-матір! А ще сьогодні ще одна подія, яка пов'язана ще з одним містом, яке дуже для мене близьке. В 1910 році, саме цього дня, 4 жовтня, було відкриття оперного театру імені Соломії Крушельницької, <clears throat> яку будував видатний архітектор Зігмунд Гаргалєвський. Я дуже скоро буду вам розповідати знову історію про Львівську оперу, про Полтву, яку замурували в склепіння, і про всі ці гарні події, які пов'язані зі Львовом. Там будуть фонтани, я думаю, що під час мого приїзду вони однозначно будуть. Ввечері музиканти будуть грати патріотичних пісень. І люди з усієї України, іноземці будуть співати їх, і ми будемо вірити в нашу перемогу. Сьогодні ще день захисту тварин. Тут по дворі бігає купа котиків, вони такі милі і приємні, вони дуже гарно себе почувають. І ви знаєте, навіть важко собі уявити, що там от в тій арці, покажи, будь ласка, Ось там от, за тими гарними австрійською брамою, знаходиться неймовірна вулиця Кобилянська. Я не буду спеціально казати, який це будинок, щоб не турбувати мешканців. Але наше місто, воно дуже гарне. Ви знаєте, мені так подобається, що там Кобилянська, там вирує життя, а тут вже спокій. І таке, знаєте, патріархальне, приємне життя людей, які мешкають кожен в своєму куточку. Усім гарного дня, чудового настрою, неймовірних подій і не мерзнути, і не хворіти, тому що ми маємо в кожен день іти здоровими, з посмішкою, з гарним самопочуттям. Усього найкращого бажаю всім від душі. З цим неймовірним днем, з любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па!